Литовський ВНЖ, хто може получить, скільки коштує, скільки часу займає і як взагалі їм користуватися. Але зразу попереджу, що це не якась послуга по отриманню просто ВНЖ, це тільки виключно для людей, які їдуть до нас на роботу. А вакансії ми маємо в Польщі, в Німеччині, в Литві, в Нідерландах, в Данії, Франції і Бельгії. Це відкриті країни, де зараз є пропозиції роботи. Хто може податися на ВНЖ? Людина, яка має якусь конкретну кваліфікацію, технічну бажано. Електрик, сантехнік, будівельник, водій, оператор баштового крана і от якісь такі професії. Де можна податися? Або в своїй країні походження: Україна, Білорусь, Молдова, Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, неважливо. Або можна приїхати в Литву, якщо ви вже знаходитесь на території Євросоюзу, можна приїхати в Литву на один день в міграційну службу, податися і потім повернутися назад в свою країну, наприклад, і працювати там далі, поки отримається це ВНЖ. Воно видається на 2 роки, це стопроцентна прив'язка до працедавця, тобто ви, як отримаєте ВНЖ, по-любому повинні, ну, в нас працювати, інакше ми його анулюємо і ніякого смисла від нього не буде. Але, ну, ми маємо вибір широкий вакансій во всіх країнах, тому завжди є що запропонувати. Скільки коштує? Коштує по собівартості, ми на ньому не заробляємо взагалі нічого. Коштує воно або 160 євро плюс 60 євро ТР-код, і все, в принципі, це процедура займає там від 2 до 3 місяців. Якщо треба пришвидшена подача, то тоді 320 євро збор плюс 60 євро ТР-код, і тоді за місяць можна отримати це ВНЖ. Хто має бажання, хто зацікавлений, хто хотів би податися на ці документи, зразу ж дасть своєї країни походження, або у вас, наприклад, закінчиться там карта побыта в Польщі, чи в Словакії, чи в Чехії, то можна поїхати на один день, податися і поїхати назад в свою країну, очікувати, поки вийде ВНЖ. Як вийде, тоді ми вас затруднимо до себе, вже відправимо в будь-яку країну, яку ви захочете. Але обов'язково треба мати кваліфікацію. Дякую за увагу, пишіть свої запитання.